Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про зміни, які чекають на пенсіонерів з першого грудня. Зібрала всю інформацію, є цікаві моменти, але, знаєте, як завжди, всюди багато але. Отож, почнемо. В грудні влада традиційно говорить про планове коригування мінімальних виплат разом із прожитковим мінімумом. Частина медіа пише про те, що мінімальні пенсії вони підростуть автоматично для тих, у кого вони прив'язані до соцстандартів. Насамперед, це найменші пенсії, окремі категорії людей з інвалідністю і дехто з спецкатегорій. Але саме головне, бо людей цікавить же ж так, скільки по грошам, скільки добавлять. Скажу так, підвищення буде символічним в межах, ну, десятків гривень. Це радше така, знаєте, індексаційна косметика, а не реальна прибавка. Отож, про що ще варто сказати? А водночас офіційні довідники по прожитковому мінімуму на двадцять п'ятий рік показували, що його розміри не переглядались посеред року. Тож не дивуйтесь, якщо в частини людей реальних змін в грудневій платіжці не буде, або вони будуть просто мінімальними. Остаточні цифри пенсійний фонд підтвердить вже після перерахунків. Хто отримає автоматичний перерахунок? Пенсійний фонд робить перерахунки тим, в кого виплата залежить від прожиткового мінімуму або є спеціальні доплати за вік. Наприклад, сімдесят плюс, вісімдесят плюс, чи статус, наприклад, постраждалі від війни. Якщо у вас мінімальна пенсія або соціальна пенсія за інвалідністю, перевірте виписку в грудні. Доплата має з'явитися, хоча і невелика. Масова велика індексація, як і торік, очікується навесні дві тисячі двадцять шостого року після публікації офіційних даних Держстату за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поки що про прогнози, так, по індексацію е, кажуть, що це буде десь приблизно п'ятнадцять відсотків буде індексація. Е, це лише оцінки, тобто точні відсотки, як завжди, назвуть наприкінці лютого, так, вже от в березні мають підвищити, десь за тиждень до цього тільки оголосять. Ну, в принципі, як було завжди. Але вже деяка інформація є, про це я зроблю на наступному тижні такий великий випуск і розкажу, наскільки приблизно можуть підняти пенсію в наступному році в березні під час індексації. Отож, далі, що ще в грудні?
А, обмеження верхніх пенсій. В проєкті фінпланів зберігається оця стеля, так, для спеціальних пенсій, колишні держслужбовці, судді тощо. Верхня межа фіксується на рівні кількох прожиткових мінімумів. Це така політична історія про зрівняння, щоб ресурси більше йшли на базові виплати. Конкретні суми і підходи у фінальному тексті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, які ухвалюють на початку грудня. Тобто будемо бачити, все це приймуть, ну, якщо я не помиляюсь, наче як на друге грудня. Тож будемо стежити е, за все цим і обов'язково вам розкажу. Також важливо для тих, хто за кордоном. До тридцять першого грудня обов'язково треба пройти оцю щорічну індексацію тим пенсіонерам і отримувачам страхових виплат, хто живе на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Зробити це можна дистанційно через відеоверифікацію або ж офлайн, тобто Пенсійний фонд окремо нагадував про процедуру. Якщо пропустити, можливі паузи у виплатах, тобто перевірте свій кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і інструкції щодо ідентифікації. Далі, зимова підтримка і інші разові виплати. Як ви знаєте, на початку грудня уряд запускає оцю разову допомогу шість тисяч п'ятсот для найвразливіших категорій, зокрема самотні пенсіонери з надбавкою на догляд, виплата через Дію або через Укрпошту за затвердженим списком категорій. Тобто це окрема соціальна програма, це не частина пенсії. Стежить за реалізацією Мінсоцполітики і партнери і деталі в постанові та роз'ясненнях відомства. Також діє тисяча і нацкешбек із єдиними правилами витрат. Я робила вже про це програму, не буду повторюватись зараз. Тобто змінили, змінили зараз перечень, куди можна потратити ці гроші. Цей перечень все зменшується і зменшується. Ото, отож, хто вирішить брати цю тисячу, дивіться, її приймають до двадцять четвертого грудня. Кошти треба витратити до тридцятого червня двадцять шостого року. Зверніть увагу, через спільну картку для обох програм ввели один перелік дозволених витрат. Якщо на нацкешбек там трохи було інше, то от бачите, зараз все це зрівняли, тобто нацкешбек і тисяча Зеленського – це все одна картка. Далі, електрика, тарифи, реальність зими. Енергетики відкритим текстом попереджають, що графіки відключень можуть тягнутися всю зиму, а в сильні морози можуть бути прям дуже жорсткими. Тобто плануйте запасні джерела світла, тепла, зарядки для телефонів, там, готування. Це, це не лякалка, це такий чесний прогноз Укренерго. Думаю, що якщо ще влуплять пару разів, то будемо сидіти нормально так без світла. Про тарифи на саму пенсію це нічого не каже, але випливає на витрати сім'ї, тобто закладайте це в бюджет також. Що робити зараз? Такий маленький чек-лист, як висновок. Перевірити виплату за грудень в своєму банку або там в Дії. Якщо перерахунок не відбувся, але ви точно знаєте, що він має, мають вам підвищитись, будь ласка, звертайтесь в пенсійний фонд. Якщо ви за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, пройти ідентифікацію обов'язково треба до тридцять першого грудня. Тобто до кінця року обов'язково це зробіть, бо можете втратити доступ до пенсії. Також перевірити право на зимову підтримку, тобто шість п'ятсот, і за потреби подати заявку. Якщо користуєтесь а, тисячою кешбеком або там тільки плануєте, так, витрачайте лише а, дозволені категорії зараз. Вони зменшились, тобто щоб кошти не зависали. І обов'язково підготуйте для себе план Б. План Б на випадок, знаєте, оцих тривалих відключень електроенергії, ліхтарі, павербанки, термопосуд, ну і так далі. Ми обов'язково все переживемо з вами. Головне, знаєте, головне розуміти, що тільки ми самі можемо, можемо про себе подбати. Знаєте, на державу особисто я вже дуже давно не розраховую. І думаю, що багато хто з вас також. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.